Все, у нас квітка. Раз. Раз. Хлоп. Угрупування. Хлоп.
Не вопрос.
<laughs> 8 на 6. Готово. Приют буде, да? Каже Мазурик Сергій Федорович. Робив приют для
Нищих. Блатных и нищих.
Для яких?
Блатных и нищих.
Для блатних і нищих. Оце у нас нуль. Засипеться все піском. Можливо, бетоном. Хлоп.
Так.
Хлоп. Є. Ось так виглядає зверху. 2 дні роботи. Цоколь готовий. Гроші на картоці, на крипто кошелькові, гаманці. Щось там, де ти ото стоїш, блоки не дуже рівно. Там, де молоток, ану підстукати трохи. Отам, да. І того другого теж. Готово.